Бранденбурзькі ворота — це не просто ворота, це символ розділення і воз'єднання, і водночас одна з найвеличніших архітектурних перлин Берліна. Споруда, яка бачила Наполеона, Гітлера, радянські танки і танці в ніч падіння Берлінської стіни. Бранденбурзькі ворота звели наприкінці 18 століття у 1788-91 роках за наказом пруського короля Фрідріха Вільгельма II. Це була не просто арка чи прохід, це була тріумфальна брама миру, зведена на честь завершення Семирічної війни. Тоді Берлін розвивався як нова столиця сильної Пруссії. Головний архітектор Карл Готгард Ланганс, який надихався пропілеями Акрополя в Афінах, саме тому ворота мають такий античний монументальний вигляд. Бранденбурзькі ворота — це 12 колон у доричному стилі, по 6 кожного боку. Вони утворюють 5 проходів. Середній спершу був призначений лише для королівського кортежу. Їхня висота 26 метрів, ширина майже 65 метрів. Але головна прикраса — квадрига, тобто візок, запряжений чотирма кіньми, який стоїть на самій верхівці. Цей віз везе богиня перемоги Вікторія, тримаючи в руці посох із вінком і хрестом, символ перемоги Пруської держави. До речі, ця квадрига має драматичну долю. У 1806 році Наполеон забрав її до Парижа як трофей. У 1814-му прусаки повернули її назад і навіть додали залізний хрест як жест тріумфу над французами. Цікаво, до речі. У різні епохи Бранденбурзькі ворота мали різне значення. За пруськів – символ імперії та сили. За нацистів вони стали декорацією для демонстрації Третього рейху. Після Другої світової опинилися буквально між Сходом і Заходом у нічній землі перед Берлінською стіною. Вони були недоступні ні для східних, ні для західних німців. І лише в 1989 році, коли стіна впала, тисячі людей зібралися саме тут, на Паризькій площі, святкуючи воз'єднання. Ці ворота стали символом свободи та нової єдності Німеччини. Сьогодні тут немає жодних шлагбаумів. Бранденбурзькі ворота — це пішохідна зона, місце зустрічей, протестів, концертів, фестивалів і пам'яті. Вночі їх підсвічують. У новорічну ніч тут збираються десятки тисяч людей. А в дні трагедії, як от після початку війни в Україні, саме вони стають полотном для солідарності. Бранденбурзькі ворота — це більше ніж архітектура, це символ змін. Вони пережили імперії, диктатури, війни і залишились, нагадуючи кожному: історія не стоїть на місці, а свобода завжди варта боротьби. Тож давайте боротися далі.